Більше 200 хлопців та дівчат вивчають сучасний танець хіп-хоп у танцювальній студії Sail Dance Family у селищах Сутиски, Тиврів та Гнівань. Студію танцю відкрили подружжя Віталія та Олени Лученки ще до війни. Вони досвідчені хореографи. Впродовж кількох років вчать дітей розуміти та любити танець. Зараз під час великої війни з безліччю стресів та тривог танець є ще для дітей порятунком та своєрідною терапією.
Студія сучасного танцю Sails Dance Family розпочала свою роботу ще 5 років тому у кількох громадах Вінниччини. Тоді у колективі Віталія та Олени Лученко у селищі Сутиски було всього 8 дітей. Зараз більше півсотні. Незважаючи на пандемію ковіду, а тепер на повномасштабне вторгнення російських окупантів, студія продовжує працювати. Призупинили роботу лише на початку війни. Навіть тренери змінили спеціальність. Віталій пішов у ІТ, а Олена викладати. Але любов до дітей та бажання навчити прекрасному перемогли. І саме зараз танець як терапія потрібен вихованцям студії.
Важко, певно, тоді, коли ти питаєшся, пробуєш поставити дітей під якусь свою очікувану мірку. Це неправильно. Ти маєш прийняти дитину така, яка вона є, і підійти до неї з того моменту, який вона хоче. Але при цьому, щоб зробила те, що мені потрібно. Я стараюсь зрозуміти дитину і підійти до неї максимально friendly. Тобто не кричати, а спитати, що не так, можливо, щось не подобається.
Чотирирічні хлопчики та дівчатка молодшої групи та 13-річні зі старшої відпрацьовують танцювальні рухи годинами. Вимоги для усіх однакові. Сашко Вінтоняк – один із тих, хто в студії від початку створення. Разом із колективом уже об'їздив чимало всеукраїнських змагань. Каже, найважче – перші секунди на сцені і не підвести своїх товаришів.
Радісніше стає, мені прямо взбодряє, як можна так сказати. Зранку приходжу, і мені хочеться танцювати, мені якось аж бодріше становиться, мені ну, дуже хорошо. І нічого важкого, іменно просто буває страшно чуть виходити на сцену.
Танці великим колективом, соло або дует. Тренери завжди експериментують з хореографією. Зоряна та Настя як дует лише кілька тижнів та встигли вибороти перші місця на кількох конкурсах.
Як новий вид хореографії. У мене було соло, було зі всіма, але дуету в мене не було.
Відчуваю нову синхронність, і якщо одному танцювати, то дуже страшно, а двоє вже не так страшно. Краще разом, напевно, Але в дуеті теж.
Перемоги – це стимул для вихованців, каже тренерка Олена Лученко. Тому намагаються навіть за війни вишуковувати конкурси, де діти можуть себе проявити.
Ми кожного місяця їздимо на різноманітні змагання, конкурси, фестивалі. Діти є багаторазовими чемпіонами першого ступеню, другого ступеню на міжнародних та всеукраїнських конкурсах. Також вони дуже талановиті, дуже. Ми ними дуже дорожимо.
Танцювальна терапія допомагає дітям відволіктися від тривоги та переживань, а ще в першу чергу це спорт та підтримка активного способу життя.
Мені дуже подобається розвиватися, розвиваюся я танцями, тому що це якось мені зручніше, і якщо я, наприклад, чуть-чуть зла, то танці мені допомагають, ну, цю злість наружу виплескати. І, ну, мені сподобалося, я вже займаюся танцями 6 років.
Відчуваю, що мені це все подобається, що я розслабляюся.
Танцювальна студія – це розвага та навчання не лише для дітей. Батьки – підтримка для своїх танцюристів. І з кожного на конкурсах дітей знають, що їх сини та дочки побороли ще одну, хоч невелику, але уже вершину.
Це дуже важливо, тому що в нинішній час з тривогами, з переживаннями дитина відволікається від цього всього, це її захоплення, хобі. Вона знаходить в цьому відраду, вона відпочиває.
Я вважаю, що під час війни це дуже хороше заняття, того що дітки відволікаються, вони не чують тривог, для них це великий дуже плюс. Ми дуже вдячні нашим хореографам, що під час такого повномасштабного вторгнення і наші дітки можуть займатися, можуть розвиватися. Для них це дуже важливо.
Танцювальна студія подружжя Віталія та Олени Лученко допомагає і підтримує українських захисників та захисниць. Благодійними концертами та марафонами вони вже зібрали більше 30 тисяч гривень та закупили дрони на фронт. І разом з маленькими перемогами на сценах наближають нашу велику перемогу. Вікторія Ліварчук, телеканал Вінниччина.